Серед черкащан чимало цінителів гумору. На гру за кубок губернатора поспішали в основному студенти. У молоді вже є улюблені команди та гравці-фаворити.
Ходжу на кожні ігри і завжди очікую щось чудового.
Прийшов подивитися на гру уманської команди КВН, яка мені дуже симпатизує, я за неї вболівав той раз. Вот. І той раз вболівав, і вони той раз виграли.
Дуже люблю цю гру і вважаю, що це, ну, це життя. Вона розвиває, ну, хороші качества якості людини.
Оцінювало гру веселих і кмітливих журі у складі освітян, партійців та медійників. Чотири команди виступили у трьох конкурсах, представили традиційну візитівку, розминку і домашнє завдання. Загальна тема гри «Що рік прийдешній нам готує». Команда зворотної тяги припустила, що у 2012-му знову будуть проблеми з бюджетом.
Мужчина, я так удивлен, что в наше время еще кто-нибудь плачет над книгами. А можно я посмотрю? Так это же новый бюджет Украины.
Їхні суперники обіграли низку інших тем, серед них безгрошів'я та студентське життя.
Знов їсти. Скільки можна їсти? Третій день їсти за день. На, тримай. 13-та сторінка, відкрий 13 сторінку. Кілька в томаті.
Я люблю кілька томатів.
Ковбаса, диви, ковбаса. Так, наївся?
А десерт?
Так, десерт тобі не можна десерт, десерт на ніч, десерт.
Ну, пап, конфетку.
Так, тихо, щоб мама ось не бачила, на.
Як і відомі гумористи, черкаські кавиківці не оминули своєю увагою президента.
Що в Черкасах розвивається спорт, і я думаю, що буде справедливим, що Черкаси стануть головною базою по прийому футбольних збірних на Євро 2012. Одразу хочу сказати, що общагі медколеджа ми присвоїмо статус п'ятизв'язочний.
На думку журі, найсмішнішою та найкмітливішою, а отже найкращою, стала збірна команда з Чорнобая, яка й отримала почесний диплом та 20 тисяч гривень. Решта команд отримали дипломи та по 10 тисяч гривень.
Потенціал черкаської молоді дуже великий, гуморний, да? Гумору. Розкрити наскільки? Ну, я думаю, нормально розкрити вже. Але треба допомагати їм далі розкриватися. Піднімати цей потенціал, піднімати його на вищий щабель. Зробити так, щоб черкаська команда зрештою грала вже в тій вищій лігі КВН України. Немає там черкаської команди.
Ірина Гришко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.